Вітаю, друзі! І хочу сьогодні познайомити вас з ароматною лінійкою Oriflame. Це Feel Good. Добре відчуття, добре почуття, бадьорість і гарний настрій. І конкретно сьогодні хочу вас познайомити з ароматом Wake Up. Прокидайся. І для того, щоб прокинутись у доброму гуморі, бадьоро, швидко, а також у доброму настрої, треба якась кислинка, горчинка, перчинка для того, щоб просто був фейерверк під час швидкого пробудження. Тому що у складі цього аромату є японський лимон юдзу. Що це таке? Це гібридний продукт з мандарину і ічанського лимону. Він дуже популярний на Заході, тому що додається в напої, в їжу і має трішечки такий аромат кислинки-гірчинки. У серці аромата фрезія, лілія, які вже пом'якчують і налаштовують день не тільки на бадьорість, але й на мудрість, на правильне прийняття рішень. І зараз на цей аромат знижка, тому я пропоную його придбати і вранці підбадьорити себе, підбадьоривши себе цим ароматом, бути в доброму гуморі. І цей аромат підніме з самого раннього ранку вам настрій, щоб посміхатися людям, дивлячись на все те, що відбувається навколо. Але а, бути щасливим, бути радісним – це вибір. Вибір наш, вибір кожного дня, вибір кожної хвилини, бути стійкими, сміливими і, звісно, дарувати один одного лише добро і радість. Залишайтесь щасливим і діліться цим щастям один з одним. Миру нам!